Добрий день! Наша шоста тема – синтонічна модель спілкування. Синтонічна модель спілкування, закономірності сприйняття вербальної інформації, репрезентативні системи, типи людей, візуаліст, аудіаліст, кінестетик, комп'ютер. Сенсорна гострота, гнучкість, конгруентність, рапорт, ресурсний стан та ефективне спілкування. Синтонічна модель спілкування. Для різних людей характерні різні системи одержування, обробки інформації та формування образів. На нашій третій зустрічі за темою структура повідомлення та метаповідомлення ми з вами розглянули канали передачі інформації або репрезентативні системи, що відповідають каналам почуттів – зір, слух, дотик, нюх та смак. Сьогодні ми розглянемо, яку роль ці канали грають у синтонічній моделі спілкування. Що ж це таке синтонічна модель? Це один із підходів до організації спілкування, який було розроблено у рамках нейролінгвістичного програмування НЛП. Синтонним є спілкування, приємне для співрозмовників. Воно представлене у доброзичливій та легкій формі. Сама назва походить від слова синтонія, що означає перебування в гармонії з собою та іншими. Наші органи почуттів схожі на 5 дверей, які ми відчиняємо, щоб зібрати інформацію про навколишнє середовище. Наша свідомість відчиняє ці двері по черзі. В однієї людини спочатку для картинок, потім для запахів, у іншій людині спочатку для звуків, потім для дотиків, а вже потім для образів візуальних. Це дуже швидка послідовність, але все ж таки послідовність. Підсвідомість сприймає інформацію по всіх 5 каналах одночасно і отримує набагато більше інформації, ніж свідомість. Синтонічна модель будується на ідеї про те, що у кожній людини є свої улюблені двері сприйняття та репрезентативна система, якій вона, ця людина, довіряє більше, ніж іншим. Наприклад, якщо ваша улюблена система візуальна, тобто зорова, то ви сприймаєте та зберігаєте у пам'яті світ у картинках. Встановлено, що провідна репрезентативна система зовні проявляється у рухах очей, виборі слів, задіяних у спілкуванні, у особливостях дихання і навіть у позі людини.
Закономірності сприйняття вербальної інформації. Синтонічна модель спілкування розглядає спілкування як результат складної взаємодії процесів сприйняття та мислення. Тобто сприйняття плюс мислення – це й равно спілкування. Процес спілкування починається з сприйняття. Саме з його допомогою людина встановлює контакт зі світом і з іншими людьми. Перед тим, як повідомити якусь інформацію вербально, людина знаходить її в пам'яті – це пошук, обробляє – це репрезентація, оцінює, тобто це оцінка, і лише потім повідомляє за допомогою слів іншим. Весь цей процес протікає досить швидко. Відбувається кодування інформації адресантом. Згадаємо кодування відправником повідомлення та декодування одержувачем, а також комунікативну модель Якобсона, розглянуту нами у другій темі комунікаційної моделі спілкування. Репрезентативні системи. Люди по-різному репрезентують свій досвід. Використані сенсорні системи отримали назву системи репрезентації або репрезентативні системи. Шляхи, з якими людина пізнає і репрезентує світ, проходять через органи зору, слуху, нюху, смаку та кінестетичні системи. Всі ці системи функціонують безперервно, але оскільки більшість інформації з низки причин виявляється зайвою, людина звертає увагу лише на її частину, на ту частину, яка доставляє інформацію найбільшою мірою і відповідною наявному досвіду. Система, яка використовується для пошуку необхідної інформації, називається провідною. Незважаючи на те, що цей пошук здійснюється лише за 1,5-2 секунди, саме цей етап процесу мислення визначає провідну модальність людини, тобто репрезентативну систему. Кожна людина довіряє більше тому чи іншому почуттю. Якщо репрезентативна система людини є зоровою, то все, що відбувається, вона запам'ятовує виключно в картинках. Коли людина навчиться розуміти, яка саме репрезентативна система для співрозмовника головна, і зможе це використовувати для найкращого контакта, тоді і її, цю людину, сприймають як дуже душевну та приємну та дуже класного співрозмовника. Система, за допомогою якої вирішується, чи істинною, чи хибною є відома інформація, називається референтною системою. За синтонічною моделлю виділяють три основні типи сприйняття або модальності: візуальний тип – зоровий, аудіальний – слуховий та кінестетичний – чутливий.
Людина візуального типу сприймає та організує свій досвід та мислення переважно за допомогою зорових образів. Аудіальний тип представляє і описує світ у аудіальних, тобто слухових образах. І третій тип, кінестетичний, сприймає та оцінює світ за допомогою відчуттів та почуттів. Будь-яка людина використовує всі канали сприйняття інформації та будує образи у всіх сенсорних системах, але при цьому провідною, тою, що домінує, зазвичай виявляється одна з названих систем. Знаючи модальність людини, можна вибрати відповідні ключі доступу та для досягнення рапорту з нею. Типи людей – візуаліст, аудіаліст, кінестетик та комп'ютер. Щоб визначити, до якої системи схиляється людина, досить просто за нею поспостерігати. Багато чого про нас можуть сказати рухи очей, поза, тембр голосу, а також дихання. Людина з візуальною репрезентативною системою, збираючись щось сказати, перебирає та переглядає в пам'яті картинки, щоб визначити, що відбувається зараз. Це відбувається дуже швидко, і її очі при цьому розфокусовані на пляму у відстані близько 60 см від носа. Якщо ви станете прямо на це місце, ви можете перешкодити такій людині думати, і вона може навіть розсердитися. У промові людей-візуалів переважають такі слова візуального сенсу, як «бачити», наприклад, або «ясно», «барвистий», «я бачу, що ви маєте на увазі» і такі інші. Темп мови у них вищий, ніж у людей з аудіальною кінестетичною репрезентативною системою. Вони намагаються швидко словами передати ті образи, що бачать перед собою на своєму внутрішньому екрані. Людина з аудіальною репрезентативною системою, збираючись щось сказати, начебто прислуховується до свого внутрішнього голосу. І свого голосу також. Їй важко зробити вибір, внутрішній голос постійно веде дискусію, не знаючи, чому віддати перевагу. Очі людини в цей час дивляться праворуч або ліворуч, там де вуха, рухаючись по середній лінії, або йдуть вниз і ліворуч. У промові людей-аудіалів переважають слова «я слухаю вас», «давайте обговоримо», «який тон», «інтонація», «крики» тощо. Люди з кінестетичною репрезентативною системою, перш ніж щось сказати, прислуховуються до своїх внутрішніх почуттів, і їхні очі мимоволі дивляться вниз вправо.
У промові кінестетиків переважають слова стосуватися, чіпати, відчутний, болісний, важкий, відчуваючи проблему, тяжко на душі, легке сприйняття тощо. Також до класичної тріади людей додають ще один тип – розумних людей або комп'ютерів. Це ті, які реагують не на свої відчуття, а на позначення, найменування, слова, ярлики, якими позначають усі свої відчуття та образи. Їхні рухи очей важко вловити, вони вважають за краще користуватися словами. Наприклад, треба розібратися, проаналізуємо, систематизувати і такі інші. Пам'ятайте, що люди різних систем мають свій стиль одягу, своє коло спілкування, свої теми для розмов, свою роботу. Але при цьому також пам'ятайте, що поділ на типи людей дуже умовний і що людей, які користуються лише одним каналом, дуже мало. Переважна кількість людей користується кількома репрезентативними системами, але одну систему має все ж таки більшість людей. Сенсорна гострота. Кожна людина має сенсорне чуття, яке допомагає їй бачити, чути, відчувати зміни у поведінці партнера зі спілкування. Сенсорне чуття необхідно, щоб контролювати процес спілкування, забезпечуючи тим самим успішний доступ і поступ до результату. Деякі сигнали у поведінці співрозмовника можуть підказати, що зроблено неправильне, який крок треба трохи відступити, що змінити, щоб досягти своєї мети. Уміння свідомо лавірувати особливо необхідно у заплутаних ситуаціях, наприклад, у конфліктології. Сенсорна гострота допомагає помітити найдрібніші зміни у поведінці співрозмовника, адже внутрішні думки та емоції людини виявляються через зовнішню поведінку, поза тіла, похитування, нахили голови, рухи плечами, жестикуляція рук. Є й більш тонкі зміни у фарбуванні шкіри, у тонусі м'язів, у швидкості дихання, миттєвому тремтінні нижньої губи. Ці тонкі несвідомі видимі реакції в НЛП діляться на 4 групи: зміна кольору шкіри, зміна у диханні, зміна нижньої губи та миттєві зміни м'язів. Несвідомі видимі реакції цінні, оскільки вони не підвладні свідомому контролю людини і тому містять справжню інформацію. Ці тонкі зміни важко помітити без належного тренування. Навчаючись сенсорної роботи, треба освоїти 3 кроки.
Перший – фіксація змін у поведінці людини. Тренуйтеся кожен день у спостереженні за людьми, але пам'ятайте правило зупинитися, послухати, подивитися, включити свою інтуїцію, але не поспішати з інтерпретацією. Другий крок – розрізнення патернів, тобто повторюваних моментів в поведінці людини. Подивіться уважно на того, хто нервує. Одні переминаються з ноги на ногу, бліднуть, інші стрімко ходять по кімнаті, стискають кулаки або покусують губи. І так буває щоразу на хвилини нервових переживань. Такі специфічні зміни, що повторюються в позі тіла, в рухах голови, рук, ніг, забарвленні обличчя, в ритмі дихання, темпі голосу, і називають патернами. І третій крок – калібрування, тобто впізнавання певного стану людини за її невербальними сигналами, встановлення зв'язку між зовнішнім патерном поведінки людини та її внутрішнім станом. Спочатку, поки досвіду ще мало, можна уточнювати у співрозмовника. Ви нервували, коли сказали «не треба цукру»? А про себе можете також додати. І у вас були бліді плями на обличчі, ви переминалися і прислухалися до чогось внутрі. Але фахівці з НЛП попереджають, що ви можете потрапити у небезпечну пастку, якщо трактуватимете зміни у зовнішній поведінці інших людей, ваших співрозмовників, виходячи зі свого досвіду. Одна і та ж зовнішня реакція може мати різне значення у різних людей. Кожна людина індивідуальна і необхідно уникати узагальнень. Гнучкість, конгруентність, рапорт, ресурсний стан. Гнучкість. Процес спілкування багато в чому залежить від гнучкості співрозмовника, здатності змінювати свою поведінку залежно від обставин, реагувати на поведінку партнера. Навчитися гнучкості значить набути здатність бачити у поведінці партнера особливості його сприйняття, мислення і, варіюючи свою поведінку, домогтися порозуміння та досягнення своєї мети. В НЛП є таке правило: якщо те, що ви робите, не спрацьовує, спробуйте зробити щось інше. У спілкуванні важливо бути гнучким у словах, мисленні, сприйнятті та поведінці. Сенсорна гострота дозволяє бути гнучким у сприйнятті. У гнучкої поведінки є переваги. Нова поведінка викликає нову реакцію у відповідь, і, можливо, ви досягнете бажаного результату, використовуючи різні нові способи поведінки. Щоб придбати гнучкість, треба освоїти три такі кроки.
Перший. Переривання старих патернів поведінки. Наприклад, їдьте на роботу іншою дорогою, або в ситуації, в яких виключено ризик, припиніть робити те, що ви робите, і подумайте про три нові можливі способи досягнення того самого результату. Або, наприклад, не розмовляйте протягом одного тижня, пишіть записки, попередивши сім'ю та друзів, що проводите такий експеримент. Другий крок – винахід та використання нових можливостей та нових способів поведінки. Наприклад, подивіться на світ крізь нові окуляри, уявивши на годинку, що ви зовсім не ви, а ваш сусід. Як виглядає світ з його погляду? Уявіть інший вік – 17 або 39 років. Яким вам здається життя у 17 років, а яким здається життя в 39? Третій крок – швидка послідовність переривання старих патернів поведінки та використання нових виборів. Наприклад, коли ви помітите, що внутрішній голос вам наказує «ти маєш робити тільки так», то відразу ж змініть свою поведінку, зіграйте іншу роль. Конгруентність. Конгруентність – це узгодження інформації, що одночасно передається людиною вербальним і невербальним способом, або різними невербальними способами, екстралінгвістичними, наприклад, а також несуперечність її мови, уявлень, переконань між собою у широкому значенні це цілісність, самоузгодженість особистості взагалі. Тобто, що всередині, то ми показуємо і зовні. Слово конгруентність походить від латинського congruens, що означає зустрічатися, дійти згоди. Якщо ми говоримо одне, робимо інше, а бажаємо зовсім третього, ми не конгруентні, і наш стан помітно для оточуючих людей. Якщо частини нашої особистості не вирішили, що нам дійсно потрібно, якщо є якісь протиріччя, незгоди щодо способів досягнення результатів, ми можемо сказати так, але при цьому мимоволі негативно хитнемо головою. А серйозна фраза може несподівано закінчитися коротким смішком. Все це бачать люди, з якими ми спілкуємося. І така поведінка викликає замішання, сумніви та недовіру до нас. У результаті шанси успішного досягнення результату зменшуються. Бути конгруентним означає зробити важливий крок до досягнення внутрішньої цілісності. Термін конгруентності запроваджено Карлом Роджерсом. Прикладами неконгруентної поведінки є лестощі, брехня, ситуації, коли хтось із сумним виглядом говорить про те, як йому весело, ну і такі інші. Більш загальне розуміння конгруентності – стан цілісності та повної щирості, коли всі частини особистості працюють разом, переслідовуючи єдину мету.
З конгруентною людиною дуже приємно спілкуватися, коли вона конгруентна у своєму прояві дружелюбності, але також можна відчути глибоке почуття страху, коли така людина конгруентна у прояві гніву. І таку людину легко зрозуміти. Рапорт. Слово «рапорт» означає англійською мовою взаєморозуміння, відносини гармонії, узгодженості, єдності та симпатії. Це найважливіший процес у будь-якій взаємодії. Він означає глибоке почуття взаємної довіри та легкості, що дозволяє партнерам добре контактувати один з одним. Рапорт має наступні характеристики. Люди завжди дізнаються, коли вони знаходяться в рапорті або на одній хвилі, але не завжди можуть встановити, як саме вони до нього приходять і що потрібно робити, якщо рівень цього рапорту змінюється. Рапорт неможливий за умов міжособистісного конфлікту. Щоб створити рапорт з іншою людиною, перш за все треба бути в рапорті з самим собою. Цей стан і отримав назву конгруентності, що означає згоду та гармонію у внутрішньому світі людини. Досягнення рапорта – це спосіб синхронізації співрозмовників, оскільки зовнішня відповідність підкреслюється подібністю і пом'якшує відмінності у результаті взаємне розуміння для людей посилюється. Встановивши рапорт із співрозмовником, ви можете непомітно для нього поступово повести його диханням, позою, темпом голосу за собою, підвівши його за допомогою цих невербальних засобів та наявності переконливої словесно-логічної аргументації до бажаного вами рішення та результату. Ресурсний стан. Ресурсний стан – це оптимальний внутрішній стан людини. Він заснован на спогадах про колись успішно виконану роботу, про приємні стани внутрішньої гармонії, впевненості. Ресурсний стан може бути використаний для ефективного спілкування, досягнення намічених результатів у будь-який момент у разі потреби. Щоб навчитися входити в ресурсний стан, необхідно освоїти 4 кроки. Перший – пошук спогадів про успіх у своєму минулому досвіді. Згадайте, коли у вас щось виходило легко, натхненно, красиво. Вам самим та оточувачам це дуже подобалося. Другий крок. Знайдіть зручне місце і дозвольте собі ще раз пережити стан успіху. При цьому Корисно запитати у себе, що я бачив, коли у мене все так добре виходило, що я відчував при цьому, що чув, тобто задіяти всі три репрезентативні системи, зазначені вище. І третій крок. Коли спогади про ту колишню ситуацію відновлюються досить повною мірою і досягають найбільшої інтенсивності, торкніться пальцями правої руки до зап'ястя лівої, щоб встановити умовний зв'язок на кшталт стимул-реакція. Запам'ятайте ту точку, до якої ви доторкалися, і з яким тиском був дотик. Мовою НЛП таке встановлення умовного зв'язку називається якоріння. Якорити треба пік емоційного переживання, коли відчуєте, що зараз ви можете працювати навіть краще, ніж у минулому, до якого відносяться ваші спогади. І четвертий крок – входження у ресурсний стан. Цього треба повторити другий і третій кроки. Тобто послідовно і швидко уявити і спогад про ресурсний стан і здійснити повторне встановлення того самого якоря, а потім одночасне використання якоря та відновлення спогадів. Така подвійна процедура потрібна, щоб переконатися, що якір, тобто дотик, чи слово, чи їх поєднання, негайно викликає у пам'яті оптимальний внутрішній стан, необхідний успішної діяльності. Тепер у вас є засіб входження до ресурсного стану. У спілкуванні з колегами, начальством, у сім'ї будь-який важкий момент життя, використовуючи свій ресурсний якір, ви відчуєте прилив сил, які допоможуть вам досягти бажаного успіху. Ефективне спілкування. Щоб досягти максимального ефективного спілкування, людині необхідно розвинути у собі комунікативні навички. Для цього можна надати наступні поради. Враховуючи репрезентативну систему як свою, так і ту, з ким ви спілкуєтеся. Формулювати мету спілкування виключно у позитивному ключі. Обов'язково враховувати цілі співрозмовника. Виявляти гнучкість у спілкуванні. Вчитися бути на одній хвилі зі своїм співрозмовником. Не нехтувати уточнювальними питаннями та вчасно їх ставити. Отже, синтонічна взаємодія передбачає вміння спілкуватися з оточуючими завдяки наявності певних навичок комунікації. Завдання. Домашній експеримент. Моя гнучкість та конгруентність. Перше. Гнучкість. Поспілкуйся з кимось з своїх добрих знайомих або рідних, змінивши свій звичайний стиль комунікації з ним. Наприклад, змінивши ваші звичайні теми на щось поза зоною інтересів співрозмовника або використовуючи слова з твоєї провідної репрезентативної системи.
Зверни увагу та запиши, як змінилася реакція на тебе у твого співрозмовника. Друге. Конгруентність. Протягом 3 днів контролюй свої прояви щодо відповідності того, що ти відчуваєш і думаєш, тому, що ти передаєш у своїх повідомленнях – вербальних, невербальних та екстралінгвістичних. Це надзвичайно цінний досвід, запиши його. Якщо сподобається, так і живи. Що в тебе всередині, то і транслюй зовнішнє. Дякую за увагу! До наступної зустрічі!